Плазмоліфтинг – процедура, яка застосовується в косметології, але вона успішно може застосовуватися також і в гінекології. Є певні покази для проведення цієї процедури. Дискомфорт, болючі відчуття в інтимному житті, болючі відчуття в рубцях після розривів в пологах, розтягнення м'язів після пологів, сухість шкіри. Доцільно це проводити не раніше, ніж через 2-3 місяці після пологів. Також є зміст застосовувати плазмоліфтинг в менопаузі, коли жінки відчувають сухість в інтимній зоні. А можна також застосовувати при стресовому нетриманні сечі. Протипокази для проведення такої процедури – це є інфекційні захворювання, гепатити B і C, вагітність, лактація і онкологія, а також психічні захворювання. Процедура є безболісна, наркоз тут є абсолютно не потрібний. Тривалість процедури приблизно 15-20 хвилин. Ефект починає спостерігатися вже після першої процедури. Доцільним є провести як мінімум 3 процедури. Нехай ваш якийсь негативний досвід, а можливо перенесені пологи або якісь захворювання в жодному разі не впливають на гармонію вашого інтимного життя.